Добрий день. Вітаю мене і вас з прем'єрою, бо треба, напевно, починати вчитися. Виявляється, купити прикраси і переробити їх — це проще, а навчитися знімати відео я не вмію. Буду вчитися і буду вам показувати свої находки. Дівчата знімають, і я буду вчитися. Це от купила, воно таке розірване, але це натуральний камінь сердолік, агат. Я дивлюсь, тут навіть такий от агат є. Дуже гарні камінчики, всі різні. Ну, я дуже задоволена. Все тут десь в розмірі, не знаю, 1,5-2 євро, напевно. Це ось тут купила по сусідству. Це я такого ще ніколи в руках не тримала. Але це губчастий корал. На мій погляд, ну, фурнітура, звісно. І є корал такий звичайний. Кілька штучок. Три. Три з губчастим коралом. І до нього було ще рядом теж з губчастим коралом теж таке. І зі звичайним, мені здається. Між ними проставки такі. Це я хочу собі щось зробити з того, бо такого коралу ніколи в мене не було. Вот. Це ще сердолік. Є такі от, вони, мабуть, падали. Але в мене сердоліку назбиралось багато і треба, напевно, щось таке гарне зробити. Ці трубочки мені дуже подобаються. А найважніше, по-моєму, це срібло, бо тут є проба. Так що треба, напевно, всю фурнітуру зберегти. От є клеймо. І такі цікаві коннектори. Дуже ручна робота, напевно. Це що за камінчик? Не знаю, але тяжкий, холодний. Ну, воно отаке. Таке коротеньке. Ну, на мій погляд, не дуже удачна модель. Таке, напевно, щось більш сучасне. Я шатаю камеру. Але гарні сині камінчики. Може, навіть це содаліт. Не знаю. Ось це мені дуже сподобалось. Хоча дівчата всі, ну, в принципі, дійсно я розумію, що це форма не стала, неудачна, коли такі збоку. Але дуже гарний камінчик, не знаю, як він називається. Але дуже-дуже теж таке натуральне. І цікаві навіть ці бусинки, вони не є погано, та фурнітурні не є поганої якості.
Ось таке коротеньке теж. Може, навіть не буду переробляти, поношу так пару разів, потім щось із них зроблю. Так, що у нас знов корал? Ну, не знаю, тут воно виглядає як дитяче, ну, напевно, не дитяче. Це ж такі дрібнесенькі корали, такі от оранжеві, гарнесенькі нальоски. Мало їх, але тут все, тут, по-моєму, взагалі можна сказати, що це було за 50 центів. Купувала в різних місцях. Ось це похоже на корал губчастий теж, але якесь воно більш легке, не знаю. Чим я дуже задоволена, я знаю, що це я бачила в антикварних магазинах, це річковий жемчуг. В мене такого не було ніколи, направда. Був в мене, ну, не такі, в мене є жемчуги гарні, але такого дрібного чогось мені дуже хотілося. Така от застібка порвана. Так, це треба, напевно, вже відсунути. І я бачила, скільки воно коштує. Воно коштує 50 доларів, я бачила. Правда, я бачила в таких антикварних. Новий це теж коштує недешево. А це я купила за 2 євро. За 2. Просто я не могла повірити, коли мені сказали ціну. Я його вже помила, бо він був дуже тьмяний, брудний. Щось мені дуже хотілося. Я тепер тут щось для себе щось з нього зроблю. Зараз модно чокери проставляти такими бусинками. Дуже мені то подобається. Ось таке теж коротке. Я не знаю, то попала в такий магазин, що там були самі такі чокери. Це натуральне каміння. Не знаю, що це. Може, яшма. Дуже гарний, кожен різний, тяжке, холодне. Це може більше вже таке, як пластик, але поєднувати пластик з натуральним камінням, не знаю. Дуже гарні ці камінчики, дуже. Напевно, яшма, не знаю. Такі гарні. Це пластикове, але мені сподобалась форма бусинки, такі тиквочки. Може, десь використаю. Тиквочки проставлені такі.
Прозорим бісером, крупнішим, дрібнішим. Щось вони погано вимилися. Я їх мила, мила, може, треба замочити їх, щоб покисли десь там в мильному розчині. Такі теж коротесенькі, коротесенькі. Так, дуже мені сподобалось ось це. Такі таблеточки, це перламутр взагалі коштувало, навіть, я кажу, я була здивована, десь 50 центів, якщо на всім зрозумілу валюту то говорити. Дуже рівнесенькі. Не знаю, може, людина не розуміла, що це натуральне, воно холодне, це натуральний перламутр, дуже гарні. Їх багато. Це мені дуже подобається, що їх багато. Ось таке. Тут теж було взагалі, по-моєму, додаток мені там. Жінка ще теж сердолікова бусинка, сердолікова така. Гарно, у мене десь є буси. Ось це. Це ракушка нарізана в таких різних діаметрах. І, звісно, якщо перебирати, я думаю, перебрати треба на сучасну фурнітуру, на сучасний тросик, бо тут ліска. І такі замочки я не люблю, я їх не вмію закривати на шиї. Я не вмію і не люблю. І хіба я би так і перебрала від меншого до більшого, хіба можна було б тут якусь ставити, а може навіть не буде нічого вставляти. І я б носила би так. Це такий стиль бохо, етно, такий чокер натуральний. Дуже хтось так от сидів, вирізав. Дуже гарна ракушка. То все ракушка, ракушка, ракушка вирізана. І це теж практично віддали мені <laughs> за копійки, але мені здається, хоч сказали, що це натуральний камінь, мені здається, це якийсь композит, тому що тут він не відшліфований, тут посаджений на клей штирок. І тут теж не відшліфовано з того сторони такі острі края гострі, а тут якби чіпляти, напевно, чіпляти треба буде отак. Бо так якось нічого не красивого, гарного не видно. Так, але щось може і придумаю. Щось може і придумаю. До мене їде посилка з Аліекспресу. Їде, розпаковка буде. Треба вчитися знімати розпаковки, напевно. Так, наразі все.